При слові «сатаніст» практично кожен змальовує в своїй уяві неприємно похмуру особистість.
Было только одно желание – убивать, уничтожать, даже мысли себя уничтожить.
Чи не простіше назвати себе Богом і поклонятися просто собі?
Да, мы ненавидели людей. Пьешь кровь человеческую, а потом следом наркотика пробуешь, ты просто звереешь, ты сам животное. Впечатление, будто ты сам становишься каким-то животным, у тебя что-то там вырастает, у тебя туловище принимает вообще другую форму.
Як виховують дітей сатаністів?
Дети в сатанизме – это маленькие чудовища. Я их боялась и ненавидела, они непредсказуемы.
Яке життя всередині культу зла?
Ми були фактично одним цілим. Тобто треба було духовну якусь помилку, якусь неповагу допустити до тих сил одному, за що відповідали просто всі.
Не допускали любви, вот такое нормальное отношение между девушками и парнями.
Скільки коштує дружба з демоном пекла?
Это был человек, труп, можно так сказать. Он практически, она уже была не жилец.
Тебе говорят, что вот завтра придут тебе горло резать медленно.
Я просипався такий <gasps> побитий весь, що ледве ходив.
Дружба с сатаной стоит очень дорого, даже слишком. Ты платишь огромную цену.
И, честно говоря, если бы мы знали, что нам это будет стоить, наверное, мы не рискнули бы браться за это.
Навіщо послідовники диявола вивчають християнську Біблію? Як відбувається знайомство з сатаною? Який зв'язок сатанізму з майбутнім апокаліпсисом? Про все це і не тільки ви дізнаєтеся сьогодні в програмі. Отже, під прицілом світла з сатаною на ти. Та сторона.